Мої щирі вітання всім майстрам. Е, Зібрали двері до громади. І чим хочу поділитися. Е, Завжди так от, не завжди нам виходить та товщина коробки, щоб ми підрегульовану налічку. В даному випадку мені дошка е, скалібрувалася на сорок один міліметр, тобто враховуючи відступ завіса і так далі. І я просто пробрав паз п'ять міліметрів, використав, бачите, і сюди набив одна е, цвяшки, набив поперечні такі планки. І того нам, повірте, буде достатньо для того, щоб нам повноцінно трималася налічка регульована. Тобто не треба тут доклеювати, мордувати собі. Ви, якщо не вистачає вам на паз, просто тупо, от, кажу ще раз, тут є товщина сорок один. Зараз. Так, дивіться. Гарно, акуратно в того от ставимо налічник. Цик, цик. Бачите, він навіть тримається туго, тобто так як скалібрована калібровка е, самої деталі, яку я доклею до налічника. Якщо я там паз зробив п'ять, так я тих самих п'ять за рахунок того, що прогинається нам та пластинка. О, дивіться. Бачите, все, не треба нам мордуватися там, доклеювати якісь ті. Все то, о! Так само з другої сторони візьмемо. Зрозуміло, так? Кусочок планки прибили степлером. Я не кажу, що то є ноу-хау, хтось може давно так робить, але хтось собі заморочується, доклеює планки, не потрібно. Все, дивіться. Навіть не треба фіксувати. Тобто, якщо ви підженете під цей, е, скалібруєте деталь, яку доклеюєте до налічки, все, гляньте. Так що можна використовувати. Збоку, Міш, збоку покажи ту планку. Ну, мається на увазі, якщо там знімеш. О. Маємо таких планки три, от бачимо раз, два, три. І дивіться. Все гарно демонтується, гарно монтується і без всяких заморочок. І гарно держить. Держить. Все, хотів поділитися, поділився, буде щось. Увага! Ще я там зніму, як я, власне, е, обтягаю ту налічку, як я її виготовлюю. Зніму кусок відео, бо також є певна послідовність, щоб обтягнути радіусну налічку, щоб вам було гарно, чисто і швидко і надійно. Зніму кусок відео, покажу.